Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як записати десятковий дріб у вигляді відсотка. Перш ніж перейдемо безпосередньо до наших завдань, маємо згадати, що 1% – це 1 сота числа. Або ж іноді записують звичайним дробом як 1 сота. Тобто одну соту числа, одну соту частину числа ми будемо визначати як 1%. Отже, ми відразу можемо з вами сказати, що 1 сота – це в нас 1%. І для того, щоб відповідно записати наш десятковий дріб у вигляді відсотків, ми маємо наше з вами число або десятковий дріб помножити відповідно на 100%. І ми отримаємо наш десятковий дріб у вигляді відсотків. Так, отримаємо десятковий дріб у вигляді відсотків. Тож давайте приступимо. Значить, маємо з вами 0,1 помножити на 100%. Відповідно, будемо мати 10%. Про 1 соту ми щойно згадали, що 1 сота – це в нас 1%, можна, звичайно, перемножити і перевірити, що все це працює. Далі беремо 0,1, знову ж таки множимо на 100%. І в результаті отримуємо 0,1%. Так, переходимо до наступного 0,325 десятитисячних. Знову ж таки, для того, щоб записати у відсотках, маємо домножити на 100%. В результаті будемо мати 3,25%. Переходимо до наступних виразів. Будемо мати 1,1 помножити на 100%. В результаті будемо мати 110%. 1,1, знову ж таки, домножаємо на 100%. Будемо мати 101%. І останній наш з вами приклад – це 1,1 множимо на 100%. В результаті будемо мати 100,1%. Всім дякую за увагу! До наступних відео!